Всім привіт підписникам, хто зайшов на канал, друзям, е, цим хлопчикам, дівчаткам, женщинам, мужчинам. Всім привіт. Я в студію з прическою підстрижена. Нема вже лахмаття, те можна й без шапки сідати. Сьогодні у нас буде, дівчатки і мальчики, рецепт непровірений. Перший раз я його робитиму. Так як я знімаю, то машинка гуде в мене. Бо треба стирати, треба знімати, треба бігти працювати. Сьогодні треба працювати, бо в суботу вже аля улю на роботу. Так, непровірений рецепт, і я його давно-давно вже хочу зробити. Все він мені мозоле й мозоле. Печення крила ангели. Чи воно печення, чи воно пирожене. Ну, коротше, солоденьке сьогодні в нас буде. Е, Крила ангела. Все вони там показують, і в інтернеті показують, і по тому, по тіктоці все гудять, гудять. Крила ангела, крила ангела. Рішила я сьогодні попробувати зробити. Перший раз. Не провіряючи. Да, це перший рецепт, який я не провіряла. Всі в мене провірені рецепти, які я роблю, а це в мене непровірений рецепт. Тут Маруська в хаті і задовбала гавкає. Так. Значить, що ми робимо? Розказую. Тазик стоїть. Тут у мене вже білок, чотири білки на меренгу. Сахар. О, зараз якось вам покажу. Сахар ось ось до цієї меренги стоїть. Сюди чи назис. Так, три жовтки. Там було сто грам сметани. Ну, я виміряла, це виходить дві ложки сметани. Добрі такі дві ложки сметани. Борошно, пачка масла, оружие труда, стакан для вимірювання і тара, де будемо калапуцькати. Фух, значить, поїхали. Що ми зразу робимо? А ми зразу робимо трем масло із борошном. Значить, насипаю, як хороша я хазяйка, і ворота в кісті, буде все в мене тут у борошні. І листик, кстати, готовий стоїть. Два стакани борошна сиплю сюди. Отак. Во. Борошно нафіг сюди. Беремо оружие тут масло.
Вже підтало мальохо воно у мене. Ти Том, мені той раз вже мішав і цей раз прийшов мені мішати. Том, будеш битий у мене. Раїса Петровна вчора показала, щоб я тебе показала лукового. Я тобі он дала сметанки, дала жовток з яєчка. Що тобі ще треба? Объясни мені, пожалуйста. На вес золота. Так. Робимо крошку. Я так поняла, тут, наверное, не нужна і ця. І оружие труда. Сейчас я її отак перетру, наверно. І не нужне воно мені буде нічого. Бо воно підтало, не мерзле. Хоча треба було, щоб було мерзле. Ну, нічого. Як там лучше, хто його маму знає. Я вважаю, що так крошка буде, що так. Буде крошка. Саме головне, хорошо перетерти. Мені, друзі, треба сьогодні порізати нутрії. Як я їх різатиму, не знаю. Я їх не боюсь, а просто жалко. Вони в мене як дітки, але мені їх треба брати. Ну, сказав чоловік, поїдеш на роботу разом з ними. Ото так. І з тими нутріями. Ну, дивіться, крошка є крошка, да ж? Да ж. Значить, що ми робимо? А робимо ми те, робимо ми те, що, навірно, треба. Ні, не треба. Оце я зараз, мабуть, включу духовку гріться, а потім я не, не зроблю меренгу, бо в мене одна розетка на все хазяйство. У мене все тут підключено під неї. Нічого, будемо місити кісто, значить. Значить, будемо місити кісто. Нічого страшного. Все по очереді. І машинка в мене робить від однієї розетки, і в мене холодильник, і, і те, і духовка, і плита в мене ще ж теж від світу, запальничка. Так, ладно. Калапуцень. А, кстати, я ще соль сюди всипала. Щепотку солі, три жовтки і дві ложки сметани. Бач, як хорошо, і оружие труда чисте не треба мить. О, тить. Це ж все прекрасно.
Це ж усе прекрасно. Щось якісь має жовтки і не видно, що воно жовтки. Хм. Так, ладно, виливаємо сюди чи нас. І розмішуємо сюди. Умішуємо, умішуємо. М. Девочки, мальчики, предупреждаю, перший раз роблю. Якби я його провірила, то я б, може б, казала б, а так. Як я не люблю, як оце воно липне. Страхіття. Мабуть, прийдеться вставати. О, ти подиви, що воно робить, ще й вилазить. Як його це зліпецькати? Хто мені скаже? Щось я там на смальцеві рогалики робила, так воно в мене щось лучше вийшло. І не липло, а це щось таке. Хм. Я взагалі не розумію, де воно ще й не одлипає. Чи я щось неправильно роблю? Не можу я зрозуміти. Чого я з ним так борюся? М. М. Ти бо як важко мені з цим кістом. Нічого собі.
Мені кажеться, треба ще трохи борошенця. Ну, що, що це в самому ділі таке? Поналипало на руки, клеїться. А як покажу, так прямо куди твоє діло. Такі руки чисті, таке прямо ідеальне те кісто. А в мене вже вся вон кухня в цьому кісті. В ідеальному. Так, зліпила, хай йому грець. Поставлю в холодильник, поки меренгу робитиму. Так, піду я руки мити, бо я вже диви, як свиня. Так, зробила я меренгу. Я вже не жужжала тутечку, бо і машинка робить, і меренга, меренга, дивіться. Ой, господи, показує одна. Не випада, бачите? Хороша меренга. Так, хорошо. У нас світ вирубили. То я, напевно, поставлю його все в холодильник та буду ждати світу. То що це я не розігрію. Ну, поліплю я його. І воно стоятиме. Вже світ включить, тоді я буду його ліпити. <clears throat> Зараз поп'ю каву. Я думаю, на час може виключати, більш не виключатиму. Поп'ю каву та й там може ж за тим і світ включать. <clears throat> Попечу, а потім буду вже йти до нутрій. То таке діло. Так, друзі, світ включився, стиралка достиралася, ми будемо робити з вами печення. Що я вам скажу? Кісто, звісно, хороше, таке м'якеньке, ніжне. Я те кісто розкачала на такі кружечки і роблю отакі. Я вже один листик положила.
А це буду робити. Попечеться, якраз може поки пороблю, воно спечеться. Може, зразу покажу. Розлазяться шви, бачу зразу, ще не вспіло воно це, як розлазяться, не знаю. Я їх дуже хорошо закріпляла, але я не знаю, чого вони розходяться. Ото таке. Треба борошном притрушувати його добре, того що дуже липне, липне кісто і дуже м'яке. Ви бачите, прямо таке. Ну, я його тоненько-тоненько, бачите, розкатую, прямо таке воно вже ж ніжне, як, як маселко. Ага. Меренга. Оце в мене така десертна, мабуть, ложка. Столова ложка, це, мені кажеться, багато буде. Це треба який кусок калапуцькати, щоб він на столову ложку. У мене, по-моєму, десертна ця ложка, і не чайна, і не столова. Якщо я не всибаю, це десертна. Це, мабуть, торт їсти. Отак. Ну, бачите, я дуже сильно, дуже сильно його придавлюю, але я дивлюсь у духовці, воно е, порозкривалося. Чого воно порозкривалося, я не знаю. Коротше, я його, бачите, шморгаю, шморгаю так. А воно то. І отак чирік, передавила і раз, і положила. Во, і бачу, все одно воно повилазило. Кісто дуже-дуже кісто ніжне, через що воно, мабуть, так і, і рветься, чи відкривається, чи навіть хто знає, як його назвати. Ай, Боже, його акуратно треба, бо воно зовсім, зовсім ніжне. Акуратно навіть брати треба. Оце так. Я вам розкажу по поводу цього, як то кажуть, десерту. Треба тільки припиляти кісто, бо дуже воно що липне, а що воно дуже ніжне. Занадто ніжне. Включила газову плиту, бо в мене щось ноги. Поки кофе пила, померзли ноги. Як... Ну, топить тут я не буду сьогодні. Хоча б через день. Топить тут. Во, бачите, так. Отакою штучкою. І меренгу клац. І отак. І прищепила. Якби ти його не прищіпляв сильно, все одно воно розходиться. То що кісто дуже-дуже ніжне, я вам скажу, дуже ніжне. Я ж і не багато. А якби я, представте, якби я столову ложку сюди жарахнула, то взагалі було б, мама, не горюй. Ой, таке хоч лопаточкою бери. Коротше, показала вам, як я його ліплю. Пішла я витягну прання, а там якраз допечеться, я вам покажу, що в мене спеклося. Хорошо. Ось таке печиво, бачите, получилося.
Ну, що я вам скажу по поводу цього печення? Тільки що я пробувала його, добре. Кісто похоже на слойоне. Таке, знаєте, як там є печиво слойоне, чи ті рогалики слойоне. По тобі і такого похоже. Що ще я вам скажу? Роз... Розходяться ці ось. Бачите? Е, Кісто розходиться і вилазить трохи начинка. Ну, вона припікається, бачите, так. Із порції в мене вийшло двадцять п'ять штук. Можна пекти. Що, що мені трудно, бо я його перш, на перший раз, я вам скажу, що ще й нормально в мене вийшло для першого разу. Що я вам скажу по поводу? Тісто мені важко було замісити, так як я його перший раз роблю. Другий раз я його робитиму, то воно буде мені вже дуже легше. Хороше, будемо так казати, ж пирожено, пирожено. Дужче воно на пирожне, на печення похоже і не на той, а пироженку, типа пироженка воно. Ну, що я ще можу сказати, господи? Рекомендую. Вкусне. Допечу сахарною пудрою, притрушу, і буде воно якраз хороше. Фух, ото що тільки то, що кісто дуже ніжне, дуже ніжне, занадто ніжне кісто, з ним треба дуже-дуже акуратно обходитися, бо дуже-дуже воно ніжне. Тим більше ми його дуже тонко розкотуємо, і воно прямо аж рветься. І оце ще мінус, що швидко меренга розтає. Оце те, що мінус. <clears throat> А так, дуже вкусне пирожено. Я одне з'їла, бо мені ж солодкого не можна. Я б не сказала, що воно й солодке дуже. Не дуже солодке, тим паче кісто не без сахаря, а сама меренга з сахаром, то я б не сказала, що воно солодке. Так як я дивилася, некоторі розказують, менше сахару треба кидати, тири-пири, мири-мири. Ні, це якраз нормальне сочетання. Тим більше сюди соль у кісто додавали, то воно таке. Поняли ви? Таке. Нормальне, коротше. <clears throat> Сочетання хороше. Тому, е, кому понравилось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Да. Підписуйтеся. І всім смачного. Да. Рекомендую, дуже вкусно. Всім приятного аппетита. Особливо хто на дієті. Раїса Петровна, вперед до мене. Це дуже добре. Так. І всім пока, до наступного відео.